Верховна Рада схвалила в першому читанні 31 жовтня проект бюджету на наступний рік. Ми вже не кажемо про військовий ПДФО, вже в цій резолюції мінус 4% по ПДФО, не 64, а 60, але в бюджетному висновку поряд з іншими пропозиціями також звучить, передбачається вилучити з місцевих бюджетів частину єдиного податку, а саме з юридичних осіб та з сільхозвиробників. Для нашого бюджету розрахунково це 21,2 мільйони. Тому поки триває бюджетний процес, поки остаточно не прийняті рішення, ми вже спілкувалися з асоціаціями органів місцевого самоврядування, готують всі звернення щодо недопущення вилучення з місцевих бюджетів ще додаткових коштів, тому що кошти у нас вилучаються, взамін ми нічого не отримуємо, повноважень менше і завдань перед нами не ставлять, а навіть більше. До нас як раніше звертались, так і звертаються наші захисники. Тому я, з вашого дозволу, зачитаю дане звернення для того, щоб депутати визначились з прийняттям цього рішення і спрямування його до Кабінету міністрів і Верховної Ради України. Отже, Верховній Раді України, Кабінету міністрів України щодо збереження єдиного податку в доходах громад. Ми, депутати Лозівської міської ради, звертаємося з важливим питанням, що стосується фінансової спроможності місцевого самоврядування виконувати всі завдання, необхідні для забезпечення обороноздатності, відсічі агресії та організації життєдіяльності мешканців громади. Бюджетні висновки Верховної Ради України до проекту Закону України про Державний бюджет України на 2025 рік містять доручення Кабінету міністрів України при підготовці законопроекту реєстровий номер 12000 до другого читання опрацювати питання щодо вилучення з доходів громад у 2025 році частини єдиного податку з юридичних осіб і єдиного податку з сільськогосподарських товаровиробників, у яких частка сільськогосподарського товаровиробництва за попередній податковий рік дорівнює або перевищує 75% через врахування поправок номер 266-271. Орієнтовні втрати бюджету громади в разі вилучення єдиного податку цієї складової складатимуть 21,2 мільйони гривень, що є неприпустимим в умовах обмеженості та нестачі фінансових ресурсів у громаді. Втрата 21,2 мільйонів гривень є критичною для громади після вилучення військового та силового податку з доходів фізичних осіб. При цьому в проєкті закону України про державний бюджет України на 2025 рік вже передбачено зниження частки зарахування до бюджетів місцевого самоврядування податку на доходи фізичних осіб з 64% до 60%.
Втрати складають розрахункові близько 20 мільйонів гривень. Єдиний податок є місцевим податком та власним джерелом наповнення бюджетів територіальних громад, тому його вилучення є порушенням принципу правової, організаційної та матеріально-фінансової самостійності місцевого самоврядування в Україні. У нинішніх умовах, коли ми спільно протистоїмо агресії Російської Федерації, всі підтримали план перемоги України і реалізовуємо план стійкості. Закликаємо у процесі підготовки до другого читання проекту закону України про державний бюджет України на 2025 рік, реєстровий номер 12000, забезпечити збереження надходжень єдиного податку до бюджетів територіальних громад. Дякую. Прошу підтримати дане звернення.
Рішення прийнято. Дякую.